Мамо. Я мама. Не, не, уже електростанція.
Лікарня для зубів. Як... Так, кабінет сто двадцять сім. Ага.
О,
Добрий день. Добрий. Що вам турбує? Мене дуже болить зуб. Який? Покажіть. Цей. Добре, зараз я його вам витащу.
де?
Відкривайте. Ж- О, тут грязь. Так, треба його вирвати. Ні, я боюсь. Я зараз вам зроблю, і ви навіть нічого не почувствуєте.
Що, все? Я сказала, буде.
Ого, який зуб. Треба його переміняти. Я вже вирвала, треба покласти. Поклала, ну, до побачення. До побачення.